Нацполіція підконтрольна Зеленському готується до двадцять першого травня та масових арештів українців. Поліція в квітні збирається закупити десять тисяч кайданків, наручників за п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Про це каже тендер поліції. Це в той час, коли волонтери в народу збирають по копійці на дрони та старі автівки. Я от тільки сьогодні бачив, як одна волонтерка збирає кілька тисяч на ремонт авто. Не відремонтують хлопці авто, не буде на чому на фронті їздити. А на кайданки в бюджеті гроші є. І влада хоче не тільки десять тисяч наручників для українців. Влада хоче заборонити а також мій тікток та тіктоки інших опозиційних блогерів. Тому підписуйтесь на мій телеграм-канал «Новини правди», канал заборонених владою новин. Підписуйтесь також, щоб не втратити доступ до цього мого блогу. Там ще більше новин та історій, які приховує влада, в тому числі от з такими тендерами на мільйони гривень. Лінк на мій телеграм в описі цього тіктоку або просто в телеграмі в себе вписуйте в пошуку «Новини правди». Приєднуйтесь до клубу однодумців.